Щодо участі північнокорейських військових в цій війні. І цю тему продовжимо, зокрема, з Єгором Чернєвим, головою делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступником голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Я вас вітаю, пане Єгоре.
Добрий вечір.
Так, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Тему заявлену почули. Ну, якщо що, я нагадаю, щодо участі північнокорейських військовиків на території, поки що не на території, але в цій війні, да, на території Курщини, принаймні цю, це питання ми обговорюємо. Джозеф Байден, президент США, зазначив, що якщо ці вояки ступ, ну, стануть, власне, воювати на нашій території, маємо відповісти. І от, власне, прес-секретар президента Сергій Нікіфоров щойно зазначив, що реакція світу, в принципі, вона є недостатньою. Це очевидно. Більш-менш адекватно і оперативно відреагували в Південній Кореї. Тут, зрозуміло, вони зацікавлені в такій реакції, тому що північнокорейські військовики отримують досвід, який не який, да? А, власне, вони так само мають нам допомагати в протидії цим самим військовикам. Як ви, в принципі, оцінюєте роль Північної Кореї в цій війні, і, зокрема, того обмеженого поки що контингенту, який вже є на території Р Ф?
Тут потрібно розуміти декілька факторів. Перший, кількістю десять чи дванадцять тисяч, ну, дійсно не, не, не зіграє якоїсь вирішальної ролі на полі бою. Другий, і це важливіше, це те, що е, Путін намагається зараз підвищити ставки. Тобто знову ескалація, знову е, спроба, а, а що буде? Давайте подивимося, як буде реагувати е, Захід на те, що ми вже іншу країну додаємо до е, участі в прямих бойових діях з Україною. А чи буде якась реакція? Ось мені здається, що це якраз таки е, випробування Заходу на реакцію. А реакції немає. Ми бачимо, що в принципі реакція така квола, щось там, якісь заяви. Ви вже процитували американських партнерів. До речі, там є Майк Тернер, республіканець, який <laughs> написав на адміністрацію Байдена, що все ж таки має бути більш жорстка реакція, що це червоні лінії мають бути для Сполучених Штатів та НАТО, що Північна Корея вступає зараз у війну фактично проти України, але і це не спрацювало. Я думаю, що і не буде якоїсь реакції до виборів. Вибори ось вже п'ятого листопада. Після цього, можливо, щось активізується, але я б не очікував би до, до, до самих перегонів.
Ну, до речі, щодо червоних ліній, давайте згадаємо про історію з е, ймовірним розміщенням. Сполучені Штати мали розмістити на території Німеччини ті ж самі томагавки, і реакція не забарилася з боку Ерефії. Там тамтешній е, заступник очільника Ем Зе Ес Лаврова Рябков зазначив, що це продовження лінії ескалації цієї війни, але вже західними партнерами, і вони адекватно відповідь дадуть, якщо таке станеться, тому що томагавки – це, ну, це тисяча шістсот кілометрів, і це загроза пряма для Росії, це ескалація тощо. І от цю тему зараз проговоримо щодо червоних ліній, щодо наших, власне, прохань і звернень до наших партнерів. Україна просила надати далекобійну ракетну зброю як превентивний такий захід, і... але у відповідь почула, що це призведе до ескалації, заявив президент України пан Зеленський у Ісландії на прес-конференції для представників провідних ЗМІ країн Північної Європи.
When a lot of countries began to
Коли багато країн почали підтримувати план перемоги, ви бачите, що зараз відбувається в медіа, вони повідомили, що Україна хоче отримати багато далекобійних ракет, таких як «Томагавки».
now in media, they said that Ukraine wants or wanted a lot of missiles like Tomahawks and et cetera.
Але це була конфіденційна інформація між Україною та Білим домом.
And then that, but it was confidential information.
Як зрозуміти ці повідомлення? Це означає, що між партнерами більше немає конфіденційності.
Ukraine and White House. How to understand?
Ну, до речі, ну, знаєте, щодо ймовірності надання цього озброєння навряд чи варто нині говорити, тим паче, що ця інформація вже вона злита. Да? Ну, от, власне, президент на цьому наголосив, що була конфіденційна інформація, а тепер вона стала е, відома. Да? Е, як прокоментуєте цю історію? Звідки взагалі ця інформація стала в широкому такому доступі? І, в принципі, наскільки реально отримати таке озброєння тоді, коли точаться дискусії досі навколо тих самих таурусів від Німеччини?
Давайте розпочнемо з зливу, і це вже не перший злив насправді, і я вважаю, що це не ексцес, а дуже контрольована виток контрольованої інформації задля того, щоб ну, кожен, кож, кожний злив має свою, свою мету. Якщо ви згадаєте, в пакеті допомоги для України, коли він був, був проголосований в, в Конгресі Сполучених Штатів, був пункт надати Конгресу Сполучених Штатів стратегію продовження допомоги і ведення війни в, в Україні. І це було надано. Чи бачили ви якийсь злив щодо цього? Я не бачив, чесно кажучи. Тобто, коли потрібно, ніяких зливів немає. Але разом з тим ми бачили злив одразу після того, як президент Зеленський був в Вашингтоні і презентував свій план перемоги. Навіть не про томагавки, а про пункти цього плану перемоги вже дізналися ЗМІ, і ми зі ЗМІ про це, про це також дізналися у всьому світі. І тут е, в мене, знаєте, дуже багато питань до е, стандартів журналістики, <laughs> на жаль, е, західних ЗМІ, і це не перший випадок, коли е, цілеспрямовано зливається інформація. Тепер про цілі цих, цих таких зливів. Я думаю, що це, е, щоб показати світовій спільноті, що, бачите, які надмірні побажання у України, не, які не можна виконати, і тим самим зняти з себе, в тому числі відповідальність за важку досить ситуацію на фронті сьогодні. Що, але чи є взагалі надмірні якісь прохання, коли йде війна? На мій погляд, немає. Якщо в тебе е, ціль перемога, якщо в нас ціль перемога разом з Сполученими Штатами, якщо ні, то може, може і, і надмірна історія. І третє, чи реально отримати томагавки? Знову ж таки, повертаючись до того, якщо ціль спільна перемога, то все можливо. І можна отримати томагавки. Технічно також можливо. Так, вони більшою мірою запускаються з літаків та кораблів, але є наземні а, пускові установки, їх не так багато, але є вони в Сполучених Штатах. І їми можна було би поділитися, якщо би, знову ж таки, загальна ціль була перемога України. Щось мені не віриться в те, що така ціль, таку ціль поділяють і Сполучені Штати. Вибачте. Але з тих е, дій, які ми зараз бачимо, виходить саме так.
Але бачите, коли йдеться лише це питання дискутується, можливо, десь в якихось колах в Європі або в Сполучених Штатах Америки щодо надання такого озброєння, то питання, наприклад, посилення П П О напередодні важкої зими, воно є теж критичним і кричущим. І президент, зокрема, на брифінгу тридцятого жовтня про це і говорить, що це навіть не смішно. Одна річ, якби, знаєте, було в Конгресі США не проголосовано про цей пакет допомоги, там йдеться про конкретні системи, шість-сім систем П П О, да, від партнерів, зокрема від НАТО в цілому, від Альянсу, від США, вони в повному обсязі не надані, вони надані, здається, там на десять відсотків він називав таку цифру. І це він, значить, зазначає, що це все через бюрократичні процеси, а можливо навіть там політизацію якусь процесів. То чи варто ще до зими отримати обіцяне, як вважаєте ви?
Це е, рішення, яке було прийнято на саміті в Вашингтоні е, щодо надання нам додаткового, додаткової кількості систем П П О. Е, на жаль, е, обіцянки не виконані, як і інші деякі обіцянки, які були взяті на себе, зобов'язання навіть, які взяті були на себе е, нашими партнерами. І якщо б ми отримали хоча б все те, що нам було обіцяно, без томагавків навіть, навіть без е, таурусів, повірте мені, зовсім інша була б ситуація на полі бою. І ми б мали набагато більше озброєних бригад, які б мож, можна було використовувати. На сьогоднішній день ми чуємо про бюрократію, про ескалацію, про бозна ще що, але це все, знову ж таки, потрібно дивитися не е, як це виправдовують, а чому це виправдовують. І мені здається, ми приходимо знову ж таки до тої самої е, до того самого пояснення про те, що е, перемога України може е, призвести до колапсу Російської Федерації, а це вже ескалація для наших партнерів. І вони не хочуть е, колапсу Російської Федерації. Тому ось такі затримки, тому бюрократія, тому ескалація, тому обговорення. Чесно кажучи, ну, я вже чув стільки різних аргументів, чому ми не можемо надати зараз або не можемо надати саме це озброєння, що я вже можу йому розповідати, навіть сам відповідаючи на їхні питання. На жаль, маємо те, що маємо. Чи це зміниться? Є вікно можливостей після е, виборів Сполучених Штатів. Можливо, коли оця політична турбулентність е, вщухне і буде зрозуміло, хто, хто буде очільником Білого дому, більш розв'язані будуть руки і більше допомоги буде надано Україні.
Ну, бачите, але е, Байден навіть і е, ініціював закон про ленд-ліз. Ви пам'ятаєте цю історію, який так, так і не запрацював, і от вже незабаром він і президентом не буде, не е, його позицію прийде або Трамп, або Гарріс. І тут же треба розуміти, в принципі, якою, в принципі, ця буде допомога. Бай, е, Трамп обіцяє там швидке завершення війни. А Гарріс, скоріш за все, буде теж дотримуватися цього, значить, такого формату чайної ложечки, вибачте, якщо можна говорити так, тому що, звісно ж, дві тисячі хамві, які там Сполучені Штати передають на потреби Зе Ес У, це дуже добре, але це, звісно, не літаки еф шістнадцять, не далекобійне озброєння і не там ті ж самі снаряди або гаубиці, або ще щось. В цілому, як ви прогнозуєте все ж завершення цього року, початок наступного, чи буде про що говорити нам з вами в контексті озброєння? Чи все ж таки світ прикутий до виборів США, потім буде період становлення, інаугурація тощо, і, власне, зима, вона буде таким мертвим сезоном, умовно, щодо поставок, зокрема від Сполучених Штатів Америки? Менше хвилини.
Мені здається, що якраз таки це буде вікно можливості, тому що е, хто б не прийшов до е, Білого дому, це буде фінальний акорд Байдена, який не залежить вже, е, дії якого не залежатимуть від е, його рейтингу. І, можливо, тоді все ж таки більш сміливі кроки будуть зроблені, знову ж таки, незважаючи, чи то Харріс, щоб не залишати війну е, на неї, чи то Трамп, розуміючи, що Трамп може там наробити щось не того. А, тобто я б, я вважаю, що якраз таки листопад-грудень може стати е, певним вікном надії, скажімо так, якщо не переламним, то вікном надії.
Пане Єгоре, дякуємо вам за цей позитив. Голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Єгор Чернєв був щойно з нами. Про вікно.